Радий вітати на каналі. І сьогодні в нас є така чудова змога взяти безкоштовні стейблкоїни в мережі Solana. Тож е, пропоную розглянути, куди ми можемо ці е, стейблкоїни в мережі задіяти. Зараз в Kamino Finance, це в нас такий lending протокол в мережі Solana, є змога взяти U S D C або U S D G під майже нуль відсотків або один відсоток. На сьогодні є змога взяти стейблкоін U S D C або U S D G в, під нуль або під один відсоток річних, і це майже даром. В нас є нам звичайний стейблкоін U S D C і якийсь невідомий U S D G. U S D G – це не звичайний стейблкоін, тобто це не стейблкоін, забезпечений облігаціями чи доларом, чи чимось іншим. Він забезпечений, забезпечений активами і пулами в біржі G M X. Тобто це від біржі G M X, яка в нас є на мережі Arbitrum, Avalanche і недавно з'явилась в мережі Solana. І він більше розрахований як внутрішній, внутрішній стейблкоін, але в цілому вони зараз його намагаються якось пропіхнути і далі. Нам в цілому без різниці, нам треба зрозуміти просто, що це за стейблкоін, можна з ним працювати, бо нам в цілому подобається його відсоток по займу, тому що він у нас зараз менше одного відсотка може бути. Ми можемо обрати як U S D C, так і U S D G, тому що в U S D G на сьогоднішній день навіть в Kamino Finance у нас є ліквідність, ми можемо його обміняти або на U S D C, так само обратно можемо обміняти на U S D G, з цим проблем зараз немає. А, да, тут просто різниця є, що він може відв'язатися від курсу, може з ним щось случитися, бо це новий стейблкоін. Тут треба розуміти саме ці ризики. А якщо ви їх не приймаєте, то просто можете взяти U S D C. Звичайний, тут немає нічого, але тут є додаткові е, умови. U S D C ми можемо взяти під нуль цілих двадцять чотири сотих відсотка, A P I буде в нас, а тільки під а, забезпечення X B T C. А ось в U S D G у нас є вже більше змог, тобто ми можемо через JitoSOL взяти, це застейкана Solana, звичайна Solana, C B B T C і X B T C. C B T C, я думаю, багато хто вже зустрічав і бачив, це у нас біткоін, обгортка біткоїна від Coinbase.
А xBTC це в нас нова обгортка від O K X. Скажу чесно, досвід користування біржею O K X дуже поганий. З підтримкою все дуже погано. Блокують постійно аккаунти. Підтримка, повторю, що прям максимальне лайно. Тому я дуже скептично відношусь до саме xBTC. Мені якось більш-менш зрозумілий C B T C. Але це вже, як то кажуть, мої таракани. Але я просто показую змоги, які зараз є. Тому е, нам краще всього, якщо ми входимо з нашим біткоїном, то ми можемо брати U S D G. Якщо в нас немає біткоїна, в нас є Solana, ми можемо заходити через Solana. Е, і в нас буде так само нуль відсотків, точніше навіть нам будуть доплачувати за наш займ. Все, зі стейблкоїнами розібрались. Обирати тільки по о, тому активу, який у вас є, це Solana або біткоін, і обирати стейблкоін той, який ви можете взяти найдешевше. Тобто у нас найдешевший на сьогоднішній варіант це U S D C через біткоін нам ще будуть доплачувати. Що ми можемо зробити е, з цими стейблкоїнами? Саме перше, ми можемо навіть не виходити з Kamino Finance. У нас є вкладка Earn, тут є дохідні волти, і тут у нас A P R в середньому на U S D C Prime у нас одинадцять відсотків, дванадцять відсотків і майже п'ятнадцять відсотків. Але тут треба звернути увагу, що в нас все це завдяки додатковим ревардам. Тут у нас від Kamino Finance дев'ять і три відсотки A P R, тут у нас сім і чотири, сім і шість відсотків A P R. Тобто ми маємо розуміти, що це в нас додаткові е, реварди в внутрішніх поінтах по фармінгу аірдропа. Тобто у нас зараз проходить четвертий сезон, то це в нас не чиста дохідність на стейблкоін. Тут треба розуміти. Які в нас ще є варіанти, крім Kamino Finance? Перший із них це Raydium, це децентралізована біржа, так званий DEX. І тут у нас є торгова пара U S D C, U S D C.
Під тринадцять відсотків, але зважайте на те, що я знімаю це у неділю. У нас в неділю ринок не дуже ліквідний, об'ємів зазвичай в вихідні дні дуже мало. Ми можемо подивитися, наприклад, об'єми тижневі. Ні, давайте по дням. Тобто ми розуміємо, що сьогодні у нас об'ємів майже немає. А так, в цілому, ну, якісь об'єми є. І я думаю, що під п'ятнадцять відсотків, сімнадцять відсотків можна буде побачити цей пул е, на дистанції, там, ну, посеред тижня, називаємо його так. У нас є ще альтернативи з дексів в мережі Solana, це Orca і Meteora. Але на сьогоднішній день тут просто немає ніяких об'ємів, об'ємів в саме стейблкоїнах. Тому тут у нас тільки Solana U S D C, ми розглядаємо варіант роботи тільки зі стейблкоїнами, тому ми волатильні пари зараз не розглядаємо, а зі стейблкоїнами тут просто немає на сьогоднішній день об'ємів. Але це не значить, що вони не з'являться, тому можна періодично іноді перевіряти якісь торгові пари з стейблкоїнами, і може в якийсь момент в нас з'являться додаткові якісь об'єми чи нові якісь стейблкоїни, з якими ми зможемо попрацювати. Далі в нас PerpDEX Drift, це деривативна біржа. І в нас тут є так само вкладка Earn. І тут у нас є змога також працювати зі стейблкоїнами. Тобто давайте зараз подивимось. Просто у нас є Fund Vault, це забезпечення, забезпечення для торгівлі на біржі. У нас ще є стейблкоін U S D S під чотирнадцять відсотків і стандартний U S D C. U S D C у нас тут є так само Fund Vault, це у нас під одинадцять відсотків. І є Strategy Vault, це доходні пули від партнерів зі стратегіями. І тут можна подивитися вже деякі стратегії, можна більш детально ознайомитись з постачальником цих стратегій, хто розкручує ці стратегії, як вони розкручуються, як вони працюють, дохідність подивитись. Тобто ми можемо побачити, що у нас тут о, в цілому стабільна дохідність тримається вже на великому о, відрізку часу. Да, він запущений був коли в двадцять четвертому році одинадцятого місяця. Тобто ми можемо побачити динаміку цього а саме волта, який працює. Більш детально тут можна ознайомитись, як він працює, і вже там подивитися по дохідності собі, обрати якийсь е, робочий волт. Я якраз хочу показати один із таких е, протоколів ще окремо. Тобто ми можемо заходити в них через, е, через Drift, а можемо напряму через їхні офіційні сайти. Зараз я хочу показати Trade Neutral. Це протокол з дельта-нейтральними стратегіями, зачасту дельта-нейтральними стратегіями. Тут є і не дельта-нейтральні стратегії, але що б я хотів би виділити. Я на сьогоднішній день хочу виділити Моментус, на жаль, у нас повністю заповнена ліквідність. У нас є Hype G L P і G L P Delta Neutral. Що це таке? Ті, хто не знають, G L P – це індексний пул токенів, який є на біржі Jupiter, який слугує для предоставлення ліквідності для торгів. І це такий кошик з активів, який як виступає як індекс, зборний складається із сіми там активів, да, і він предоставляє ліквідність для торгів, він отримує комісії з трейдерів, з відкриття, закриття угод, з ліквідації і так далі. Тобто це в нас внутрішній G L P пул, внутрішній від біржі G M X, ой, G M X, вибачаюсь, Jupiter. І в нас є Hype G L P. Що це таке Hype G L P? Це в нас той же самий G L P пул, просто тут Ethereum у нас замінений на токен Hype, V B T C на C B T C, це невелика зміна, і звичайна Solana на застейкану Solana, яка вже має дохідність. А, то в цілому о, на сьогоднішній день тут дохідність в саме Hype G L P набагато, не набагато більше, але більше, ніж в звичайному пулі е, G L P на Юпітері. І також а, разом з Hype G L P у нас є звичайний G L P, а, але дельта-нейтральний G L P. Тобто, що значить дельта-нейтральний ш- е, м, дельта-нейтральний G L P? Це індекс, а, зібраний з а, саме токенів G L P, який становиться в противоположний бік, тобто він ще паралельно всі ці активи, які він бере, які входять в G L P, він паралельно їх встановиться в шорт. І таким чином в нас зникає повністю дохідність від волатильності ринку, але в нас від волатильності ринку також є на G L P і не тільки дохідність, а є і втрати в залежності від курсу, саме від цін токенів, які знаходяться в цьому індексному пулі. І таким чином в нас повністю дельта-нейтральна стратегія виходить, він в випадку цього отримує дохідність саме з, з трейдерів. Тому ми можемо подивитися, що у нас I P R за дев'яносто днів склала сто вісім, ой, сто вісімдесят відсотків, вісімнадцять відсотків. Тобто ми можемо або звичайний G L P взяти на біржі Jupiter, але а якщо обирати між G L P Юпітера, то краще обирати Hype G L P. А якщо ми хочемо дельта-нейтральну стратегію, то в нас є якраз G L P Delta Neutral під двадцять два відсотки річних. В цілому непогана дохідність, яку о, показує цей пул. І в цілому ось такі варіанти в нас є зараз задіяти стейблкоїни в мережі Solana. Ми також можемо вивести з цієї мережі і задіяти їх в іншій мережі, але це е, зараз я показав просто ті варіанти, які є на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент в Solana, тому що ми можемо розуміти, що і ось цей пул може втратити дохідність, бо не буде об'ємів, а, наприклад, на тому, на той же Оркі чи Метеорі у нас навпаки з'являться об'єми, і нам тоді треба буде з Raydium перенести свою ліквідність на інший децентралізований протокол. І в цілому більше щось таке цікавого в мережі Solana, на жаль, немає. Тому, напевно, на сьогоднішній день це всі варіанти, які є. А в мене на цьому все. Па-па.